шосте листопада. В цей день ми з вами, нагадую, ще раз зустрінемось на комунікацію в ефірі про тенденції місяця і тих можливостей, які разом з ним до нас приходять. Що потужного в цьому дні? Річна зірка процвітання. Так. Тобто цей день добре використати дійсно для зародження певних і вкорінення певних ідей. Якщо у вас є готові уже пропрацьовані, проплановані певні стратегії, плани, то для початку, для першого кроку день дуже добрий, так, для старту нових справ. Ось, з орієнтиром на саме стан процвітання. Якщо ви відчуваєте, що ваш формат еволюції зараз це дослідження свого масштабу, і не зовсім коректно вже запрошувати в свою, в своє полотно долі проживання, вірніше, вже, вже пізно запрошувати стан процвітання, бо ви вже дослідили цю, цю площину і цілісність для вас це не ціль нині, а вже базова норма, то розумійте, розумійте, що у всього є наступник. І після цілісності і стабільного стану процвітання на рівні мислення з нами починає, у, у нас відкривається доступ до наступного левелу гри життя, і цим рівнем є дослідження свого масштабу. І ми заходимо в формат стан масштабування. Ось. Тому ви, сподіваюсь, почули, що саме шосте одинадцяте підходить більше для першої категорії, для тих, хто хоче нині досягнути певного результату, бажано, мабуть, монетизованого ефективно в певних проектах, планах, що ведуть до процвітання. Так, і коли ми кажемо річне, зірка річного процвітання, то мова йде про точку відліку від даного дня на рік вперед. Мова не йде про календарні кордони року дві тисячі двадцять п'ятого. Різниця є.